Дякую, що лишаєтеся з телеканалом ТВі. В студії ТВі у нас Тарас Чорновіл, політичний експерт, народний депутат кількох скликань. Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли поговорити, незважаючи на хворобу, за застуду.
Ну, це, це дрібниці.
Тарасе, ну вже ми в другий день вже обговорюємо в цій студії з різними експертами, різні точки зору слухаємо щодо цього мирного плану, який обговорювали в Києві, Москві, тепер в Мюнхені. І знаєте, що мене, мене дивує такий різнобій в трактовках. Росіяни кричать «Ура, ура, це перемога нашого фюрера».
Ага.
Західна преса дуже тривожно це сприймає, вони бояться, бояться цей total war. Так. І наша преса достатньо оптимістична. Наші кажуть, що ми перемагаємо, у нас є міцна позиція. Як ви це трактуєте? Взагалі, ми потім з вами конкретніше, от як ви взагалі сприймаєте те, що от такий от, оцю інтенсифікацію розмо... перемовин, яка почалася в четвер?
Ну, перше, я солідаризуюся з усіма трьома групами, які кричать «Ура!» або тривогу висловлюють всіх, кого ви назвали.
Угу, угу.
Росіяни. Е, мені здається, це для нас фактор певний для оптимізму. Якщо вони кричать «Ура, ура, ми перемогли», це зовсім не обов'язково означає, що вони перемогли, але це означає, що вони роблять хорошу міну.
Угу.
Хороша міна має бути тоді, коли треба красиво, гарно вийти з гри. Знаєте, дуже хочеться вірити, щоб саме так і сталося. Поки що цього нема. Але якщо в Росії, російському обивателю, який думати не звик, для якого є Путін, який має доступ до інтернету, але його використовує, очевидно, тільки котиків передивлятися, тому що не дивиться там новин з інших джерел, тільки офіційну Москву бачить. Якщо для нього запустили, а цей меседж пішов для російського тупого обивателя, саме для тупого російського обивателя, то це означає, що ну, Путіну треба якимось чином представити, що ось ця ситуація, яка зараз є, вона є переможна для Росії. Тобто це означає, що якихось нових кроків, великих нових кроків вони не готуються зробити. Ну, я вже і вас в студії теж говорив, що ніякого наступу на Маріуполь, реального наступу з штурмом не буде, ніякого наступу з коридором сухопутних до Криму вже не буде. Це вже все, це вже перегорнута сторінка. Ніякої атаки великої на Одесу вже не буде і на Харків, але загрози позиційних серйозних наступів, певних втрат територій, колосальних жертв ще були. Мені здається, зараз ця позиція, яка зараз висвітлюється в Росії, означає, що це є певний позитив для нас. Сигнал, що росіяни, можливо, будуть виходити. Можливо, що ми на цьому ще матимемо якісь втрати, але треба дуже добре подумати. Можливо, на ті втрати треба піти, тому що ми зараз втрачаємо дорожче. Європейська позиція. Знову для нас вона дуже корисна. Дуже. В чому причина? Причина в тому, що європейці дуже повільно, але вони зрозуміли, наскільки яку велику загрозу сьогодні несе Росія, Росія несе Путін їм.
Про нас вони ставилися завжди зі співчуттям і з великою стривоженістю. І вони нам дійсно дуже багато допомогли, але набагато менше, ніж потрібно було для того, щоб нас врятувати від Путіна. Сьогодні і заяви Жириновського, ну просто треба подякувати хворій людині за те, що вона робить такі заяви, що вони будуть бомбити там Париж і знищувати Німеччину там в попіл і тому подібне. Ті заяви вже розтиражовані, а там до, ну, лідер фракції в Державній думі, в парламенті. Mm-hmm. Ну там розуміють, що є там і ідіоти, але розуміють, що якась відповідальність має бути. Таких речей ставляться серйозно. Дії Путіна, провокації Путіна і тому подібне Європу реально налякали. Тобто вони розуміють, що Росія несе загрозу вже для них, а не для України. Це дуже важливо. І щодо нашої позиції, ну ми дійсно маємо сильну переговорну позицію, ми маємо сильну дипломатичну позицію, і ми, головне, ми маємо вже армію. Ми вже реально маємо армію, і ця армія воює. І ця армія, ну, рано чи пізно дістане дуже серйозні озброєння, це вже всі розуміють. На фоні того, що Путін вже не відважиться йти на великий наступ, ми вже дуже скоро зможемо говорити на абсолютно рівних. Тобто, фактично, скажімо так, у нас були всі шанси цю війну програти. Страшні шанси були. Ну, дев'яносто до десяти. Це вже все, це питання знято, цього вже нема. Чи ми цю виграємо війну, чи ми залишимося поки що на довгий період на позиційних отаких ситуаціях, які є зараз, ну, питання відкрите.
От ви сказали, вже почали розмову про те, що, можливо, нам доведеться піти на якісь жертви, так? А «Дзеркало тижня» вже надрукували з їхніх джерел інформацію про цей тірольський план Путіна.
Угу.
Росіяни його називають тірольський план. Чому тірольський? Тому що це земля з величезними повноваженнями, так, на кордон Австрії і Італії.
Так, так.
Отже, що пропонує Путін у своєму плані? Ось що пише Тетяна Силіна у «Дзеркалі тижня».
Статус автономії в рамках адміністративних кордонів Луганської і Донецької областей. Гарантія безпеки, недоторканності та безвідкладності обраних на позачергових муніципальних виборах осіб та органів влади. Ці вибори називають другим етапом, згідно з яким перший етап, що пройшов другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року і призначив Захарченка і Плотницького керівниками Д Н Р і Л Н Р, уже відбувся і залишиться в силі. Гарантія виконання Україною закону про особливий статус у повному обсязі. Нагадаємо, що в законі про статус не зазначено дати місцевих виборів і кордонів території, на яку він поширюється. Останнє має визначити Верховна Рада. Гарантія конституційної реформи України, що передбачає децентралізацію і федералізацію, а також створення Донецької і Луганської автономних областей або республік. Для реалізації всього цього в документі передбачено встановлення прямого діалогу між офіційним Києвом і лідерами Д Н Р і Л Н Р, виведення всіх українських військових формувань СУ і М В С за межі областей і легалізація народної міліції, якою називатимуться наявні на території Д Н Р і Л Н Р військові формування, зосередження частин народної міліції на кордоні з Росією.
Ну, оце хотілки Путіна, так?
Ну, е, знаєте, це не, навіть не хотілки Путіна, це є чергова хвора фантазія «Зеркала тижня». На превеликий жаль, колись дуже авторитетне видання останнім часом опустилося до рівня переповідання речей, які викидаються в контакті, які там переховують, перехоплюють. Згадайте оту історію з істерикою Анатолія Гриценка про те, як продали наших кіборгів, як продали аеропорт. А потім хлопці взяли і нормально в Google «Земля» подивилися по координатах, виявилося, ніякий аеропорт ніхто не передавав.
Зрозуміло. Давайте про, про план Путіна.
Але це вкинуло Еф Ес Бе, тому насправді план Путіна, е,
Дивіться, оце, от що пише «Дзеркало тижня», подібні, не точно, але про це саме писали про федералізацію і, зокрема, про е, не вступ до НАТО писало Ле Фігаро вчора.
це не, не точно. Так, так, так. Угу. Так, так.
Тобто воно гуляє, ця інформація. Тобто, так, що таке конституційна реформа?
Гуляє, але там зовсім інша інформація, ніж сказала «Зеркало тижня».
Це федералізація, так?
Так.
Що таке, що таке муніципальні вибори і залишення Захарченка-Плотніцького, так? Тобто це теж бажання впарити нам оцю гангрену разом із бандитами.
Е, Трошечки я відразу зауважу. Перше, ми відходимо від тексту, який опублікував «Зеркало тижня». Я не хочу його коментувати, тому що це дійсно...
Угу. Ви не вірите, що це може бути правда?
Ні, я не те, що не вірю, я просто знаю, що це є абсолютний фейк. Це реальний фейк. Тобто це текст, який знамалювали, не маючи реальної інформації.
Давайте тоді ще про... Там була інформація в Тетяни Силіної.
А ми вернемо... Ні, я можу вернутися... Так.
Давайте раз ми вважаємо це фейком. Дивіться, там також в Тетяни Силіної сказано, що оцей план, тірольський план кремлівський, передав Медведчук Порошенку.
Угу.
Чи вам щось відомо, чи ви вірите в це? Там також сказано, що у разі успіху перемовин в Кремлі вчора і сьогодні в Мюнхені, можливо, буде зустріч в неділю в мінському форматі на найвищому рівні. Що ви про це скажете? Тоді давайте все розберемо, що вони подають.
Значить, давайте так, ще раз говорю, я говорю не про «Зеркало тижня». Я просто для себе цю тему закрив після того, як я побачив там суцільний фейк, починаючи десь з початку осені.
Угу, угу. Так.
Говоримо про реальні речі. Реальні речі такі. Дійсно, план Путіна є. Він був запропонований. Спочатку у різному варіанті він був надісланий Порошенку в січні місяці з погрозами, там певними ультиматумами, був надісланий і він був відхилений Порошенком достатньо відверто і жорстко. Тоді появилося е, побоювання, що це може потягнути за собою якусь військову агресію. Ну, ніби так, як Гітлер пропонував Польщі, ви нам віддайте оту територію там біля е, Балтійського моря, а якщо не віддасте, то ми тоді вам музи будемо робити неприємності.
Угу.
Не відбулося, бо Росія вже не готова до великої війни. Але після того Путін, не спрацювавши по Порошенку, вирішив тиснути на Європу. Тиснути в найтупіший спосіб, з погрозами, з загрозами, з усім іншим. Ну, я вже згадував хворого Жириновського і інші речі.
Угу.
Це ж теж все включається в єдину кампанію, яка мала залякати.
Звичайно.
Дало ефект абсолютно протилежний. Маємо вже інформацію про те, як цей план Путіна відкидався Керрі публічно під час польоту в літаку, і журналістам було представлено деякі елементи з цього плану, звідки інформація детальна про план Путіна саме з тих джерел. І е, Миросі Гонгадзе про це дуже чітко розказував, інші е, журналісти. Так от, В плані тому, який Путін пропонував, є певні речі, які подібні до запропонованих тут, тільки зовсім в іншій формі.
Так.
Там написано конституційна реформа, там не згадано жодних слів про федералізацію в повному обсязі.
А що тоді має на увазі? Звичайно, ми розуміємо, що це федералізація.
Знаєте, ну, має на увазі, але давайте не забуватися, що в нас вже сьогодні за столом сидять принаймні троє гравців, друга гравці, третя сторона – це наші партнери, які сьогодні грають ключову гру в цій партії і грають сьогодні вже остаточно на нашій стороні.
Хіба ні?
І тому те, що в, і в Мінських, в Женевському, давайте згадаємо, форматі було згадано конституційну реформу без розшифровки конституційної реформи, це наш певний карт-бланш, тому що ми заявили, ми будемо робити конституційну реформу з децентралізацією влади. Ми будемо викидати з Конституції такі поняття, як облдержадміністрації, райадміністрації.
Тому що...
Це є теж конституційна реформа. Ми її будемо робити, передача влади на місця, але не до обласних рівня, а до муніципального рівня.
Так.
Це те, чого дуже не хоче Росія і дуже не хочуть сепаратисти. Оце ми будемо робити. Конституційна реформа буде. Вона написана і в плані Путіна, але без чітких розшифровок. Що стосується Плотніцького, Захарченка, та нема про них ні одного слова. Це є чергові фігурки, яких в будь-який момент скинуть, викинуть, е, інших речей нема.
Так.
Були питання про певну амністію, і було знову питання, ну Росія не відійде від плану Козака. Це стара історія, яку Придністров'ї пропонували Молдові, я вже вас про це теж згадував. Це те, що місцеві оті адмінутворення, які є, мають право вето на основні питання внутрішньої і зовнішньої політики. Ну, читаємо НАТО. Це так. І в плані Путіна теж було передбачено жорстка заява про невступ України в НАТО.
Добре.
Обмежилися м'яковою заявою Оланда про те, що Україну поки що не бачить членами НАТО. Ну, вибачте, я хочу так.
Та, це був, власне, відповідь, ця заява Оланда, це була відповідь на вимогу цю, та, ви вважаєте? Оце такий натяк.
Це була, це, знаєте, це була відповідь, яку в нас протрактували теж з певною істерикою. Все, Україну не приймуть НАТО, всі здалися, нас здали, нас злили. Відповідь, а давайте прочитати так, як читають це європейці. Відповідь була дуже конкретна. Ну, от я хочу, щоб Україна була членом НАТО, але я теж Україну сьогодні членом НАТО не бачу. У нас не під, ми не підготовані формально, ми не пройшли відповідно всі попередні етапи, в тому числі П Д Ч. І Оланд сказав, сьогодні ні. А завтра ні, ніхто не буде підписувати документа про те, що Україні заборонено вступати в НАТО.
А, Тарасе, але от взагалі от мені дивно, скажімо, Кремль ставить питання про позаблоковість, та, чи про невступ до НАТО. Але мені цікаво, ми можемо будь-що обіцяти на якихось закритих перемовинах. Хто це буде виконувати? Тобто, ну, вони ж розуміють, що, а особливо після Будапештського меморандуму, коли взагалі все попрано, та?
Розумієте? Ну так.
От хто це буде виконувати?
Так. Ну, вся справа в тому, знову ж таки, вступ в НАТО, в НАТО не вступають. В НАТО приймають.
Так.
В НАТО просяться і в НАТО приймають. Але не вс...
Ну, скажімо, що ми не будемо проситися, що ми там законодавчо за три...
Так. Е, ні, але вся справа в тому, що е, ну, в нас своє візантійство теж є.
За, за...
Е, Чому, рознаючи про це наше візантійство, ніхто особливо нам на слово теж не вірить, е, ми можемо пообіцяти, що ми не вступимо в НАТО, а потім подати заявку в НАТО. Ми Не привикли до того, що ліпше десять разів подумати перед тим, як щось обіцяти, тому що пообіцявши, треба виконувати. Це є теж і наша звичка. Ну, <clears throat> в Росії вона доведена до крайності, в нас трошки менше. Але є Європа, і є НАТО. І якщо вони приймуть усний меморандум навіть, знаєте, є документи, які називаються non-paper, які не носять юридичного жодного характеру, але які зафіксовані, зафіксовані але обов'язково публічно.
Так.
Вони мають там обов'язковий принцип публічність, обов'язковий принцип певна консенсусність, і коли це зроблено і заявлено, то для того, щоб це змінити, треба пройти такі процедури і юридичні, і неюридичні, і політичні, і моральні, що переступити важко.
Ага. А, а що зараз може пообіцяти е, non-paper наше керівництво, щоб себе не вбити взагалі свій рейтинг і не спалити себе?
А... Ні, так вся справа в тому, що non-paper, non-paper Україні не пропонують зробити, тому що, розуміють, що Україна, для України це поки що не дуже суттєво.
Це самовбивство.
Це мова йде про європейських лідерів, лідерів країн-членів НАТО. Так от, не буде non-paper і не буде paper щодо того, що Україна не буде членом НАТО. Путіну сказали чітко, сьогодні Україну в НАТО поки що не бачать. І ми її поки що там, на жаль, поки що через певні обставини об'єктивні не бачимо.
Окей, добре. Тепер,
Відповіді, що ми гарантуємо, ми дамо зобов'язання, що Україна не буде членом НАТО, не прозвучало ні від кого.
дивіться, тепер давайте всіх цікавить, що, значить, були якісь ініціативи Путіна, так? Ангела Меркель і Франсуа Олланд приїхали, проговорили п'ять годин в адміністрації президента з нашим, <coughs> з нашим керівництвом, поїхали, вчора говорили в Кремлі, сьогодні в Мюнхені. Які, яке ваше відчуття от з того, із тих заяв, що були зроблені вже Меркель і Олландом сьогодні? Так? Яке ваше відчуття, що вдалося вчора, до чого вдалося домовитися? Наскільки конструктивно, як вони кажуть, була ця розмова?
Ну, на мій погляд, важко уявити конструктивну розмову з Путіним, особливо коли говорять не в його психологічному стилі. Знову ж таки, появилася достатньо фейкова інформація про там дослідження Пентагону щодо діагнозів Путіна. Е, ну, я як колишній кандидат-психіатр можу сказати, що діагноз, який поставив Путіну нібито в Пентагоні, насправді не відповідає дійсності абсолютно. У нього інший діагноз, але річ в тому, що там появилися інші речі, психологічний портрет Путіна. І з ким і як Путін готовий вести переговори. Він не може вести переговори в більш грубому, широкому колі, де на нього тиснуть. Він тушкується, він тоді починає захисну позицію, він починає відбиватися і причому ставати абсолютно деструктивним. Він любить вести переговори сам на сам, в довірному форматі, в присмерку, один на один, без свідків. До нього поїхали двоє нахрапистих, жорстких, які йому починають диктувати умови.
Говорили без, без вчора, без свідків з ним.
Це без свідків, але це неприємний для нього формат. Цей формат не передбачає кінцевого, швидкого, хорошого завершення процесу. Це означає, що Переговори були важкі, переговори були досить деструктивні з боку Росії. Результату однозначного нема, але російські ура в газетах про те, що ми побіділи, це ознака того, та, ми перегнули Запад, це є дуже хороша, на мій погляд, ознака.
Ми перегнули Запад через колено.
Це ознака того, що, хоча переговори йшли погано, але Путін, очевидно, змирився, і сьогодні він робить хорошу міну при поганій грі.
Так. І, отже, якщо ці переговори, ну, скажімо прямо, не були чи не будуть вдалими, що далі?
Значить, далі в нас є один з двох варіантів. Якщо все ж таки результат переговорів нульовий, ну я ще раз кажу, результат, то те, що я знаю, скажімо так, на сьогоднішній день немає от чітко виписаного по пунктах плану виходу з кризи. Тобто е, е, переговори, ті, які були, не закінчилися не просто підсумковим документом, не закінчилися кінцевим результатом, закінчилися якимось продовженням процесу в ніби позитивному напрямку.
Ну, нібито вони працюють над документом спільним по імплементації саме Мінських угод.
Вони працюють, але ви розумієте, що такий документ, як правило, в десятки варіантів вже підготований, жоден не був застосований, тобто документа нема поки що. А працювати над документом там напрацьовані, вони вибирають, який же ж буде прийнятний для Росії <clears throat> і для України. Але е, варіант той, що ми виходимо реально з кризи і з гарячої стадії бойових дій, в принципі, існує. Що це означає для нас в питанні втрат? Тому що позитиви ми розуміємо. Основний позитив – це те, що перестають гинути люди, ми перестаємо витрачати страшні ресурси на реальну війну, і ми перестаємо втрачати території, які все-таки повзуче ми втрачаємо, плюс загроза і психологічний пресинг, який є, плюс всі впливи від цього на економіку, вони відходять в минуле. Це є позитиви для нас перший, позитив другий. З цього починається дуже повільний процес реінтеграції цих регіонів. Давайте згадаємо, як викритиковували оці два порошенківські закони, як їх обчислювали всі, хто їх не читав. А всі, хто їх прочитав, тихенько казав, слухайте, там нічого страшного. Оте, що сьогодні показало «Зеркало тижня» в цій фейковій інформації, але там ж написано, що щось протилежне має бути до тих законів Порошенка. Тому що в законі Порошенка не то, що Захарченко, там немає ніякого особливого статусу, там є, там нема території в тих законах.
Щодо особливого статусу Донбасу, так, окупованих територій. Ну, це, на, на, це називалося, як цей закон називався?
Це називався про особливості реалізації місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької і Луганської області.
Про... Ага.
Тобто ніякої Донецької і Луганської О Д А. Жодної райадміністрації не можуть очолити ніякі сепаратисти. Це все Київ призначає. Нічого, тільки силові структури по погодженні з ним, але з Києва. Але за погодженням з ним. Але ті, хто дев'ятнадцять статей відкидаємо, це ті, хто там вбивали, стріляли, навіть націлили зброю в бік українських військових, всі вони мають сидіти в тюрмі, згідно з цими законами Порошенка. Всі.
Лишається малесенька групка. Я не знаю, хто, до речі, під цю групку попаде, хто, хто не вчинив тих злочинів, які в цих дев'ятнадцяти статтях, вони мають право обратися до місцевих рад, і нам доведеться там терпіти певний період, кілька років, дуже неприємні фізіономії.
Ну, тобто, Тарас, ви...
Але це є ціна реінтеграції територій, але ми беремо на себе фінансування в значній мірі, правда, з європейською допомогою відновлення цих територій.
Угу. Тобто фінансуємо ми в тому випадку, якщо ми контролюємо ці території.
Це є кращий варіант. Так. Але ми їх починаємо контролювати. Гірший варіант – ми ще два, три, чотири місяці максимум будемо мати отаку війну, як маємо зараз, і нам доведеться підготуватися до втрати Дебальцева. Це все, що нам доведеться втратити.
Тарас, та, Дебальцево.
Так, очевидно, нічого іншого.
Е, ну, ви зараз говорите про, про те, що невигідні мінські домовленості для Путіна. Путін своїми новими ініціативами пробує їх змінити, йому не дають це зробити.
Так. Не дають.
Е, ну і ну, йому треба якось зберегти обличчя, йому треба дати якесь, щось йому треба дати, щоб він погодився на це.
Ну, йому, знаєте, що треба?
Е, той психологічний портрет, яким ви малюєте Путіна, я не бачу, що він погодиться і зупиниться.
Ні, він на це, звичайно, що так просто не погодиться. Але перше, е, ну, те, що маємо, знаємо ми, і знають європейці, зовсім не обов'язково знатимуть російські громадяни. Вони будуть знати, що Путін переміг, їм більше не треба. Момент другий. Е, Путін е, зараз, на даний момент, питання Криму відтіснене, хоча йому чітко сказали, санкції не будуть зняті, доки не буде повернутий Крим. Крим не буде повернутий, давайте розуміти це. І санкції будуть зберігатися, Росія діставатиме цей пресинг. Але все-таки питання Криму зараз трошки відійшло, російське суспільство не дізнається, що він там Крим має здати. Але з другого боку, ми не ведемо наші війська, ми не відновимо повністю нашу адміністрацію найближчим часом над Донецькою і Луганськом і цими територіями окупованими сьогодні. Це ознака того, що Путін може сказати, що він закріпив, він захистив, він відновив, він зберіг і тому подібне. Умови передбачають. Ми нічого не забираємо, немає умов, що ми маємо забрати з Донецької, Луганської області війська. Але умови передбачають, що будуть визначені все-таки оті червоні лінії, і наші війська через ті червоні лінії не перейдуть. Тобто ми не відновлюємо поки що в повному обсязі суверенітет. Там передбачається, ми маємо відновити контроль за кордоном. Жорстко з нашого боку. Але суверенітет за територіями поки що ще не відновлюється. І для Путіна це є певна відмазка.
Зрозуміло. Казали ще про одну таку загрозу, про, про те, що росіяни, очевидно, будуть настоювати на введенні миротворчого контингенту, який, звичайно, ми розуміємо, хто буде в цих голубих касках, що це будуть, власне, росіяни. Які тут є загрози? Чи ми можемо на це погоджуватися?
Ну, тут, розумієте, <clears throat> вся справа в тому, що таке миротворчий контингент ООН. Миротворчий контингент ООН – це є контингент, в який входять представники різних держав, дуже часто дуже далеких держав.
Зокрема, росіяни.
Африка... Ну, у нас, наприклад, мали бути в основному е, чорношкірі, мали бути африканці.
А чому?
Що це за правила?
А тому що, як правило, стараються брати з зон, далеких від даного конфлікту. От чому українські військові постійно присутні були в Африці, в контингентах ООН.
Зрозуміло. А чи є якісь там, чи є якісь там пропорції? Це, тобто росіян скільки буде в цих миротворчих військах, якщо вони будуть?
Е, ні, пропорцій як таких не існує. Е, розумієте, е, вся справа в тому, що оскільки Росія фактично є стороною конфлікту, це вже де-факто визнано, не обов'язково де юре, цього достатньо де-факто, то е, ООН, Рада безпеки ООН, яка може єдина послати туди контингент, е, має теж сформувати і те, яким чином має він формуватися.
Так. Заблокують рішення в Радбезі росіяни.
В такому випадку блокують або росіяни, або американці. Якщо росіяни будуть пропонувати варіант контингенту, в якому буде російська сторона реально представлена, реально представлена, mm-hmm. це не ОБСЄ вже, де Росія домінує над всім, а це є ООН, то американці просто заблокують це питання на Радбезі ООН, і там ніякого контингенту не буде. Якщо буде там варіант зовсім без росіян, ну тоді надвоє баба ворожила. дев'яносто відсотків, що росіяни заблокують, а десять відсотків, що може до того часу в них ситуація буде вже настільки погана, що вже не до блокування буде.
Дякую, Тарасе, за ваш оптимізм. Ви знаєте, от останні два дні обговорюємо, і всі українські експерти є оптимістичними щодо, щодо наш, сили наших позицій на цих перемовинах.
Ну, ми дійсно стали сильнішими. Давайте розуміти одну річ. Ми привикли себе годити. У нас останнім часом відбуваються деякі хороші речі. Дай Боже, щоб в нас в внутрішній політиці відбувалося те, що в нас відбувається в безпеці і в зовнішній політиці.
Щоб ми такі самі сильні були та, на, в боротьбі з, на внутрішньому фронті так. З корупцією. Дякую, Тарасе.
Дякую.
Тарас Чорновіл, політичний експерт, був гостем студії ТВі. Дякую, що лишаєтеся з нами. Побачимося завтра. Дякую.